Hello there.
Як я й обіцяв, повертаюсь з токсичним оглядом другого півфіналу ЄВРОБАЧЕННЯ дві тисячі двадцять п'ять. У першому відео я казав, що саме другий мені сподобався більше. Тепер це не зовсім так. Плюс в ньому було багато мех моментів. Що саме було дивним та придуркуватим, ви зараз дізнаєтеся, тому приготуйтеся до цього морально. Поїхали!
Let's fuck!
Австралія. Крокодил Данді вирішив одягнути яйцестискаючі спермознищуючі штані, щоб показати усім свій молочний коктейль.
Mm.
Окрім демонстрації свого мілкшейка, він ще й закликав його трошки потрусити і спробувати на смак.
Mm.
Слова пісні – це потужний підтекст без будь-яких старанних маскувань. Європейці не оцінили австралійську особливу чашу Go-Jo, тому змусили його пити зміст самотужки, але вже вдома. У фінал він не пройшов. Даю цьому пану чотирьох з п'яти людей з непереносимістю лактози. Чорногорія. Чи замовляли ви пісню з титрів Джеймса Бонда? Це був дуже дивний... Ем... Та тут все було дивне. Я не знаю, про що думали люди, які підбирали співачці наряд, але він був максимально жахливий. Плюс він був дуже схожий на, ну, на, е, ну, ну, ну ви зрозуміли. А пісня, пісня підійшла б до якогось поганенького бойовика копії Бонда. Даю номеру можливість забутися в моїй голові. Ірландія. Ця пісня підходить для збірки на сі ді-диску під назвою «Школьна дискотека дві тисячі вісім саме за хіти». Я чомусь не одразу вловив слова пісні та її назву, тому номер мене не зацікавив. Але коли я дізнався, про що пісня, то моя срака застосувала потужну тягу, завдяки якій я злетів до стратосфери. Вокалістка співає про собаку Лайку, першу радянську тварину у відкритому космосі, яка загинула від перегріву під час низького навколоорбітального польоту. Це максимально їбанка пісня по декільком причинам. Перша – йдеться мова про вечірку Лайки та її танці в космосі з якогось хера. Друга – вона все одно має веселий тон попри всю історію цієї бідної собаки. Мене ще вкурвлює те, що авторство пісні належить росіянці. І, судячи з усього, максимально єбнутій. Ірландія не пройшла, щиро дякую за це фанам Євробачення. Латвія. Тільки на четвертому виступі відбулося щось дійсно хороше та достойне.
It was perfect. Perfect. Everything.
Латвійські лісові мавки зачарували мене своїм вокалом та крутими образами. Я був і залишаюся у захваті від їхньої пісні, чіпкого приспіву та номеру, який я вважаю кращим у цьому півфіналі. Хочеться сказати, понюхай бебру Томі Кеш. Ставлю їм шість мавок з шести. Вірменія. Акцент у співака топ.
Ні.
Мотив пісні, як мені здалося, трошки, ну, трошки так спиздили у Imagine Dragons, а судячи по чітці вірмена, ще й манеру Каньє Веста.
My by any means on, part and I'm getting my scream on.
Автори загалом захотіли поєднати єбатість репера та мейнстрімність драконів, але вийшов якийсь Віталій Козловський без перуки та ще й з хуйовим голосом. На превеликий жаль, цей артист активно турить Росію, заробляє там гроші та, звичайно ж, платить там податки, які в свою чергу йдуть на вбивство українців. Тому хай він йде на. Австрія. Немо задав тренд на оперний спів на Євробаченні, який успішно підхопив австрійський співак. Вокал безумовно сильний, пісня непогана, номер.
I mean, it's alright, like.
Але до цього артиста немає ніякого позитивного ставлення. Знаєте чому? Бо він є фанатом російської оперної співачки Анни Нетребко, яка нібито засудила російське вторгнення в Україну, але банально через одну причину – щоб не вилетіти на ногами вперед з Австрії. І це не все. Також вона виступала в окупованому Донецьку після дві тисячі чотирнадцятого року та нібито як підтримала місцевий оперний театр, вручивши п'ятнадцять тисяч євро дебілоїду Олегу Царьову, який за це вручив їй, цитую, «знамя Малоросії». Також співачка надягла футболочку з написом на Берлін разом з колорадською стрічкою ще до вторгнення Росії в дві тисячі чотирнадцятому році. Тепер ви розумієте, хто така Анна Нетребко. Я не можу закривати очі на даний контекст, тому австрійчик теж іде на. Велика Британія.
All muppets on Facebook thinking you're bad, mate. I'll line every last one of your birds up and bomb them one by one. <laughs> Fucking mate, what most?
Скажу, що голоси гарні, пісня.
I mean, it's alright, like.
Поставлю три з чотирьох Spice Girls, бо їх було троє. Греція. В принципі, це було гарно. Голос nice, але ці срані біти на приспіві ніби з TikTok едіту. Просто люте гівно. Таке враження, що хтось записав стукання ложки по дереву на старий палений молдавський Xiaomi в селі Ковбасне. Також можна додати, що на цьому моменті виступу я зрозумів, що дивлюся виступ Джері Хейл та Альона Альони. Ставлю чотири охрани отмены з п'яти. Литва. Dead Inside My Unsleeping. Литовці наші козаки, але щось трошки я не зрозумів цю пісню, хоча номер прикольний.
Знову ж таки, пісня непогана, але це не зовсім мій стиль. Моя дружина засудила дані слова, тому тримайте за мене руки, щоб ще й не вигнала з хати. Мальта. Євробачення нарешті дало мені те, чого я так довго чекав.
Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on!
Реальна гейщина, тільки гетерогейщина якась. Ще й така крінжова, що жах. Коротше, сподобалося. Вокально це теж було доволі непогано. Ставлю чотири з половиною по шкалі Slay з п'яти. Грузія. Співачка має гарний голос, але номер та пісня були відверто дивними і слабкими, що поховала Грузію на цьому півфіналі. Франція. Поляки були б дуже раді, якщо б дізналися, що тут сиплеться саме українське зерно.
O kurwa!
У французів вже давно якісь трабли з веселими піснями. Вони тупо пропали після останнього виступу Твін-Твін з мегахітом «Мусташ» у дві тисячі чотирнадцятому році. Звичайно, ще була весела пародія на Монсе Зельмерлева у дві тисячі шістнадцятому році від французів, але я не враховую цей випадок. Скільки це буде тривати, французи? У вас що там, дементори завелися? Данія. Оце прям пісня для Євробачення. Мені понравилося. Жінка дуже гарно співає, також у неї був непоганий номер, але я вже тоді упевнився, що в топ десять вона не потрапить. Що і сталося, на жаль. Чехія. Цей парубок має sexy voice Сема Сміта десятих.
You seem so holy.
What?
Ну, мені так здавалося місцями, а потім я зрозумів, що ляпнув якусь хуйню. Це був слабкуватий виступ. У фінал чех не пройшов. Luxembourg. Візуально це було гарно. Вокально наче теж, але я почув багато референсів на Аббу та The Weather Girls Raining Men. Ставлю три цілих сім десятих падаючих мужиків з неба з п'яти. Ізраїль. Злочинно слабенький номер візуально та хороший вокально. Чому він так блякло був поставлений, я не знаю. Але співачка витягла його своїм співом, тому поставлю чотири з п'яти. Німеччина. Німецька одна з найсексуальніших мов, навіть не дивлячись на її агресивну звучність.
Ess dein Schnitzel, sonst kriegst du keinen Nachtisch.
German's such a beautiful language.
Насправді, я просто завалив цього номера та пісні. Вони мені прям дуже сподобалися. Німеччина стала моїм фаворитом, але знову ж таки було зрозуміло, що вони не виграють. Сербія. Виконавець кличе себе принцом. Ні, це не відроджений музичний геній. Звичайний сербський гівнар з довгим волоссям. Не знаю, чи правдива прочитана мною інформація, але дана людина є доволі скандальною, бо звинувачується у педофілії та расистських висловлюваннях. Навіть не буду обговорювати його виступ, бо він мінорний. Фінляндія. Є дві причини позитивно оцінити виступ даної співачки. Так, це жарт про груди. Не засуджуйте, будь ласка. Номер.
I mean, it's all right, like.
Насправді нормальний перформанс, але трохи дивнуватий. Навіть не дивлячись на фінську мову, європейські глядачі оцінили співачку достойно і дали їй місце у фіналі.
Ну що ж, мені сподобалося десять виступів з вісімнадцяти. Австрійця не рахую, хоч і потужний голос. І це більше, ніж у першому півфіналі. Як на мене, то другий концерт видався цікавішим, але більшим на скандали та присутність ворога. Ця тенденція є дуже неприємною, тому подивимося, що буде далі. На цьому хочу закінчити сьогоднішній відеоролик та сказати вам до побачення. Пишіть в коментарях, хто був вашим фаворитом і чиї пісні ви додали собі в плейлист. На все добре.